Доброе утро, дорогие друзья. Хотел начать по-другому.
Ну, ну давай так, як домовлялися, давай.
Да, как хотел. Доброе утро всем поклонникам спорта. У нас сейчас на гостевой Александр Сметанко, спортивный журналист. Давайте его встретим аплодисментами. Александр, проходите, пожалуйста, к нам.
Дякую.
А, Александр, как...
Спортивного вам ранку.
Добре, о, о, <laughs> видно ж тут, да?
Спорти... Э, Как там, как там еще говорят, как там еще говорят, э, не- ну, гип-гип, ура, ну там, в общем, да, всякие эти штучки.
Колега.
Присаживайтесь, пожалуйста.
Дякую.
Ой, так, мы сначала посмотрим небольшую презентацию у вас, а потом начнем разговор. Давайте посмотрим.
Олександр Сметанко народився чотирнадцятого січня, освіта вища, хобі – футбол, улюблений письменник Гільєрме Дель Торо, домашня тварина – кішка. Сімейний стан – одружений, має двох чарівних доньок.
Значит, э, Александр, у меня сразу первый вопрос. Маша не поймет, о чем мы разговариваем, да, все-таки девушка.
То що, це мені, може, цікаво, як зіграли наші українці позавчора.
Да, позавчера играли э, наша сборная Украины.
Я просто підслухала, що ти хочеш це задавати, це питання.
С- А, понятно, <laughs> да, э, со Словакией.
І ранок перестає бути добрим після <laughs> згадки про збірну України і так звану гру, мабуть, якщо це можна назвати грою.
Ой, да.
Ну, Словаччина не гарант і навіть так, навіть не міцний середняк європейського футболу, але, на жаль, наша збірна без нашого земляка Коноплянки, без Гармаша, Хачеріді зіграла дуже погано, ми всі це бачили, програла нуль один, і це в групі, в якій ми вже сподівалися, що нарешті зможемо вийти там з другого місця на Європу, але тепер як буде?
Да, но там у нас же есть э, Испания и все, по сути.
Ну, Іспанія зараз також не виблискує, ми це все бачили.
У Македонии пять один выиграла. О, у Македонии.
У Македонії, о!
<laughs> Ого! <laughs> Да, но...
А якщо ще згадати, що м'яч у ворота збірної України забив Мак, не Олексій, щоправда, а словацький Мак забив, ну,
Да, а есть же ж- есть разные маки просто. Вот у нас есть, был украинский, теперь э, словацкий.
Серйозно, Мак забив?
Да, только не, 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 не ма- мак.
А я думаю, куди він дівся?
Мак, да, он ну, подался в футбол.
в Словаччину поїхав грати в футбол.
О, футбол, я так і думала. А, а взяв він, знаєте, що забив? Тому що, наприклад, можливо, він був у своєму піджаку цьому улюбленому, знаєте, який відблискує, і просто сонце так відбило в очі е, воротарю. Ні? Да? Ну добре, приїхали.
Я решил, что мы будем просто вдвоем общаться, а Маша будет встревать и говорить, что непонятно, что там.
Ну,
Е, да.
Ладно.
Марія, я думаю, про баскетбол більше зможе нам розказати,
А, ну,
Так що давай, не треба.
якщо захоче.
Марія знає все про баскетбол.
хорошо.
До речі, скажіть, будь ласка, ваш улюблений вид е, спорту? Ну, ви ж не тільки репортер, ви ще й коментуєте, все ж таки футбол, да, лишається?
Футбол. Футбол. Футбол, звичайно. Футбол п'ять років мені було, коли батько вперше мене, скажімо так, присадив на футбол. Я побачив гру, зараз пам'ятаю навіть так, Дніпро, Динамо Київ, і після цього футбол.
Ви знали вже тоді, що все, буду коментувати там?
Ну так, приблизно, мабуть, ще коли перший, другий клас я був, то дуже полюбляв читати спортивну пресу. Тоді ще були такі видання, як там «Совєтський спорт», український футбол тоді, до речі, також був.
Мгм.
там щоденник футбол, бо от дуже подобалось все це мені.
Но мы знаем, что вы единственный м, журналист спортивный, который еще и комментирует матч, да?
Звичайно.
А, а что приоритетнее для вас?
Ну, більше подобається, звичайно, працювати, скажімо, наживу.
Интервью или коммен- комментировать матч?
Тобто, якщо виникає така можливість, дуже було, до речі, цікаво працювати на чемпіонаті України з легкої атлетики в Кіровограді, який був. Це було, ну, маса емоцій у всіх, хто там був, і в преси, і спортсменів, і тренерів. І там, спілкуючись, до речі, з представниками також і Донецька, Луганська, вони також були просто у захваті від того, що бачили у нас. І це, ну, був гарний комплімент, тому що в Донецьку є стадіон, який зараз, на жаль, сепаратисти бомблять, а стадіон цей, ну, шикарний на рівні Європи навіть. І вони казали, що у нас дуже гарний стадіон в плані легкої атлетики.
Мгм. А по поводу, ну тогда еще тогда, а, нет, уже было в поле, да, уже постелили этот газончик, правда?
Звичайно, там вже були поле, були і
Что они за газон говорили?
То що вони можуть сказати, якщо вони бігають по доріжках, Дім?
бігові доріжки, які...
Ну так красивый же газон, ну они же, наверное, там и
Що вони можуть сказати?
Ну, там, крім доріжок, зробили також і сектори для метання, штовхання, і стрибкові сектори.
газон смотрят.
Тобто наш стадіон дійсно зараз один з кращих в Україні. І от двадцять сьомого двадцять дев'ятого, до речі, ми знову зможемо побачити легку атлетику найвищого рівня.
О,
Буде чемпіонат України серед юнаків, щоправда, командний, але там також буде дуже багато зірок, які виступають на світі, Європі серед юнаків.
А от скажіть мені, будь ласка, таку річ. Як ви ставитеся до м, жінок у спорті? Я маю на увазі про е, так, жіночі коментарі щодо якихось спортивних подій і так далі, і тому подібне.
ты о Вере сейчас, да, просто говоришь? Ты под- подводишь как-то так
Ну, просто, да, я хочу... Я, я...
Віри зараз немає поряд зі мною, але справа в тому, що, ну, як нормально, як будь-який чоловік, звичайно, позитивно ставлюся до жінок.
плавненько. Да.
Ну, якщо особливо, якщо це брати...
Жінка, яка може піднести попкорн і дивитися з тобою, да, футбол, це круто.
Ні, просто якщо брати жінок-профі, то і в спортивній журналістиці є жінки-профі, їх, щоправда, менше, ніж чоловіків, але, <laughs> до речі.
Я не претендую, чесно кажучи.
Не о тебе.
Нічого, я коментувала футбол той благодійний, і всім сподобалося.
Так и...
Правда, серед моїх коментарів було тільки оце «А, ой, а, впав».
Как там, аутсайд, да?
Та ну тихенько, ні.
Я говорю: Маша, что такое офсайд? Она, ну, у нее была вики, выписка из Википедии, короче, все такие объяснения, знаете, как, как что расшифровывается.
Угу.
Она такая подходит, говорит, Маша, да, и подходит, говорит, что такое аутсайд?
Так Маша розібралась?
И таким, типа, знает.
Нема такого, да, в футболі?
Ну, є аутсайдер, є офсайд. Ну, це різні речі, звичайно. Аутсайдер – це,
Аутсайдер це, це я в футболі, я так розумію.
Да. <laughs> Разобрались, видишь. А как вы поняли, что настал тот момент, когда нужно вам с- соведущая, так сказать?
ну, як скажемо, це не просто там дань моді, мабуть, але все-таки ви бачили, да, зараз, наприклад, та сама є програма про футбол, і там от бачимо, що вона працює там циганик з дівчиною, воно, скажімо так, оживляє картинку, навіть так скажемо.
Бублій. Оленка Бублій, є така, вона дуже.
І, мабуть, ми розуміємо чудово, що і, ну, і для аудиторії чоловіків і жінок цікаво, коли ведучі, от як зараз і у вас, та чоловік і жінка.
Я человек. <laughs> Да, да.
Ну, хлопець, нехай буде хлопець.
Вот, я, я хотел тоже добавить, знаете, как было, м, когда было Евро двадцать двенадцать, когда вела Блохина, вот, и Ириша, да, Ириша, девочка просто сидит такая: да, да,
Іріша Блохіна.
Ну, нехай не ображається, але...
и все, и просто, и просто улыбается, да.
Да, це, мабуть, ну, той випадок, коли її батько спрацював в «Динамо Київ» дуже <clears throat> погано.
Как сборная Украины вчера сыграла позавчера.
І вона також працювала, мабуть, як журналіст також не, не, не кращим чином.
Ну, хоч ні, ну, ви знаєте, інколи це приваблює. Ну, весело, принаймні, дивитися.
Что же женская солидарность началась?
Ні, просто знаєш, скільки, як вона, вона зробила, знаєте, перегляди цієї програми, неймовірно, тому що скільки жартів було після цього і в ка ве ені, там, і в вечірньому кварталі, і так далі, і тому подібне. Всі з того жартували, і хочеться переглянути ще і ще. Розумієш, вона робила просто рейтинг.
Навіть переплюнула Артема Мілевського, мабуть, на той час. От, якщо взяти його гламурні походження, і зараз на той час от, Блохіна дійсно переплюнула його.
Возможно, да. Какие, а, м, какие у нас будут спортивные м, события в ближайшее будущее, вот кроме вот, э, легкой атлетики среди
Ну, звичайно, я думаю, що для всіх нас зараз е, головне, щоб мир був в Україні, але все-таки приємно те, що наші команди футбольні розігралися. Бачимо, що «Зірка» після такого невеличкого провалу на старті піднялася на, вже на п'яте місце.
Зирка три подряда к ряду, последние пять один с Тернополем.
Олександрія взагалі там сім матчів, сім перемог і грає дуже добре.
Без двадцати одного очка у них.
І, в принципі, якщо все буде гаразд, то, можливо, ми всі сподіваємося, що, можливо, наступного сезону у прем'єр-лізі будуть грати «Зірка» Олександрія. Це реально, тому що Максим Березкін про це не раз говорив, що «Зірки» одна ціль – грати в прем'єр-лізі. Якщо, скажімо, «Украгроком» також зможе витримати на належному рівню, скажімо, команду Олександрія, яка об'єдналася, ми знаємо, з П Ф К Олександрія «Украгрокому», то дві команди в прем'єр-лізі реалії.
Да, с Украгрокомом. Мгм. Что, серьезно?
Ми
І будемо
А куда ж ездить?
знаємо це.
вболівати.
Куда ж ездить? Я буду и в Александрию, если что, ездить. Это ж вообще прям будет праздники футбола все время у нас.
Ну, справа в тому, що для прем'єр-ліги це така, скажімо, традиція, якщо команди з таких от близьких міст, як у нас Олександрія, то будуть або в різні дні, або, наприклад, «Зірка» вдома, Олександрія на виїзді, не проблема буде.
Поддерживать.
А ви скажіть, ви от всі, коли ви встигаєте щось, ви завжди у спорті, ви завжди там і футбол, і баскетбол, і все-все-все, у вас...
Ну, звичайно, час же і на інше щось, да, там, час на родину, <laughs> час там на
На теннис. <laughs>
На шахи, да?
якийсь там перегляд кінофільмів там, або там почитати
І теж
Спортивных.
щось.
<laughs> Да.
спортивний, да, я думаю?
Та ні, ну, я, скажімо, іншу там літературу читаю.
А є така... А, а, а за вами отак от ходять, знаєте, от у мене питають там, а коли конкурс міст там якийсь і так далі, тому що я це все веду. За вами так теж інколи?
Ну, просто люди, які там у спорті, які вболівальники, ми там знайомі, вони в основному питають на спортивні, звичайно, теми, там, хто там куди перейшов, хто там, коли заграє нарешті та чи інша команда. Там, наприклад, коли ми спілкувалися з вболівальниками, коли «Зірка», ну, Важко вкотилась в сезон, відверто там перші поєдинки були дуже важкими, то коли ж наша команда заграє? Ну, це питання, скоріше кажу, до Бузніка, але я думаю, що скоро. Ну, заграла.
На- Вот, на самом деле, вот был, был, был благотворительный матч, на котором э, мы сначала с Машей комментировали, потом я еще и на поле был, поиграл на этом газончике, кстати, классно.
Ну, сказав, зробив.
Вот, и я, м, Анатолий Бузник, э, Самир Гасанов, э, они очень, э, Коляда, э, вот, э, тренер вратарей, они так хорошо играют, ну реально, хотя им ну, уже, да, не, не тридцать, не тридцать даже, больше. Вот, я подхожу э, к Анатолию Бузнику и говорю: Анатолий, а скажите, пожалуйста, а чё Зирка не играет, как вы? С Самиром, там, я не знаю. Они такие: будем стараться. Вот, и
Ну, постаралася. п'ять один з Тернополем гра була взагалі досить цікавою, і наша команда показала, що можна обігрувати, мабуть, і, до речі, Тернополь – це команда, яка вийшла тільки до першої ліги, але в неї було е, нуль поразок.
вообще
І Зірка п'ять один їх розмочила, так би мовити.
прям, прям такая классная нотка.
Знаєте, м, дуже приємно зранку поговорити про те, в чому нічого не розумієшся. Ну, це я в даному случаї випадку е, про себе.
Да, понимаешь? Тогда подари, пожалуйста, подарочек.
А, да, е, дивіться, ми ж е, вам е, до сніданку такі от ей, пиріжки квітневі. Тримайте, будь ласка, до кави.
До кави, дякую.
Да. Ну і, звичайно, у нас таке традиційне селфі. Е, Дімко знову ж таки забув свій телефон, скільки можна. Отак от ми підсядемо до вас з людиною, яка все знає про футбол, баскетбол і все-все-все інше.
Так, улыбаемся. Смотрим в камеру.
Є.
Yes.
Все.
Круто.
Ми дякуємо вам дуже за те, що приєдналися до нас, що прокинулися з самого раночку.
Дякую.
Ну і рухаємося далі по ефіру.
Дякую, всього найкращого.
Дякуємо всім поклонникам футбола!